Корінний перелом в подіях Другої світової війни відбувся після відкриття так званого Другого фронту. Чи можемо ми сподіватися, що ці загострення, які виникають в Росії з Азербайджаном, з Вірменією, ну, відповідно, там напруженість в Балтійських країнах, з іншими країнами НАТО, з якими там сьогодні вже 2000 кордонів, чи з Середньою Азією, що може це якимось чином допомогти нам, якщо будуть відволікатися сили Російської Федерації на інші театри військових дій? Чи є якісь підстави сподіватися на подібне? Як ти вважаєш?
Ну, я б жодним чином на це не сподівався.
Немає.
Я думаю, що нічого там критичного не станеться. Ну, дивися, якщо про Балтійські говорити, то вони, в принципі, члени НАТО, так що там тут взагалі немає про що говорити. Путін на таке ну, навряд чи сьогодні наважиться, хоча йому би це дуже допомогло. Тобто його успіхи українські жодним чином не виправдовують очікувань населення. От. Так що, якби він там показав, що він там Виборг там десь вхопив чи щось, якийсь Сувалкський коридор, він би виглядав ліпше, але він не ризикне. Тепер, що стосується колишніх радянських республік на Кавказі і в Середній Азії, так ми звикли говорити, сьогодні називають Центральною Азією.
Центральна Азія.
Так, значить, дивися, Кавказ, в принципі, для Путіна втрачений. Попри все, скільки б ми не сварили грузинський уряд за його, ну, не знаю, хтось каже, занадто миролюбну позицію відносно Путіна, але я просто всім хотів би нагадати, що навіть дипломатичних стосунків в них немає, вони їх не відновили. Це зовсім не дружба і зовсім не добросусідство. Це такий холодний дуже мир, коли Грузія просто не ризикує, розуміючи, на що здатний Путін, не ризикує входити з ним в якісь жорсткі стосунки. Мало того, що трошки і заробляє на цьому, менше, ніж інші, там, чи, наприклад, ніж Вірменія, на обході санкцій і так далі, але заробляють. Значить, сьогодні менше, ніж там 22-23 рік, але все одно продовжують деякі росіянам та відкривати деякі можливості, але для Грузії маленької це, безумовно, гроші, те, що вони там на цьому заробляють, і вони мають непоганий поштовх економіці, як, до речі, і вірмени. І вірмени дуже гарно заробляють при Росії, умовно кажучи, на санкціях, але стосунків там немає. Ну, з вірменами там взагалі все просто. Тобто з грузинами більш-менш зрозуміло. В них відхапали територію, ставлення до них російське дуже зверхнє і так далі. І вони жодним чином не вважають росіян, так мовити, братами чи взагалі народом, з яким вони хочуть там мати справу.
З вірменами ситуація ще складніша, тобто вірмени вийшли вже не платять в ЄДКБ там і так далі, тобто вони досить чітко показали Путіну, що після того, що вони вважають зрадою, вони вважають його дії зрадою, коли він залишив їх сам на сам з Азербайджаном, причому це не просто сам на сам, тому що за Азербайджаном стоїть Туреччина, а за Вірменію, як виявилося, не стоїть Росія. І тому азербайджанці дуже швидко виграли на них війну, і сьогодні там відбувається процес, з нашої точки зору, він, безумовно, позитивний. Тобто це нормальне врегулювання, визнання значить, територіальної цілісності Азербайджану і тому подібне. Але з точки зору великої частини вірмен, вони вважають, що, по-перше, Росія їх зрадила, по-друге, що Карабах таки їхній, Арцах вони його називають, і тому вони жодним чином не планують, так мовити, пробачити москалям оцю зраду. І вони вже дуже чітко це показують. Там йде процес зближення з Європою, там маса високопосадовців європейських приїжджають туди. Я не кажу про Францію вже, тому що Франція традиційно Вірменію підтримувала. От. Ну, хоча б вже тому, що у Франції досить велика діаспора вірменська, але не тільки.
Величезна діаспора.
А зараз і інші країни, там і британський міністр там зараз був. Ну, коротше кажучи, там йде процес, тобто Вірменія десь наближається до процесів, які проходила свого часу Україна чи Молдова і так далі, і щодо там кандидування значить, на членство в Євросоюзі і тому подібне, там йде абсолютно позитивний процес. З Азербайджаном все ще складніше для москалів. По-перше, азербайджанці почуваються дуже добре, значить, фінансово. Вони прекрасно заробляють на нафті і на газі. З газом вони взагалі стали...
Я хотів уточнити, що я подивився статистику, що скоротилося до 10% кількість тієї нафти, яку вони прокачують через Росію. Тобто ще 10 років тому було практично там майже половина, то сьогодні вони за рахунок турецьких цих нафтопроводів скоротили до мінімуму, через новоросійський порт проходить не більше, там, ну, трохи більше 10%, тобто значно скоротили.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Мало того, вони сьогодні дуже нарощують обсяги газу, і вони сьогодні витісняють, зокрема з європейського ринку газу, вони витісняють москалів, це теж, так мовити, дуже серйозний фактор. Третє, Азербайджан, в нього дуже потужні сьогодні зовнішньополітичні позиції. Ну, треба розуміти, азербайджанці десь з 90-х років, коли в них відхапали частину території, не без допомоги Росії, значить, вони ввійшли в дуже серйозне військове співробітництво з Ізраїлем.
Дуже серйозні. І всі ці роки Ізраїль виробляв для них зброю і постачав їм зброю.
Вчора було повідомлення, що вірменський, там, мені здається, якийсь чи заступник міністра закордонних справ заявив, що повітряний простір використовувався ізраїльською авіацією Азербайджану для того, щоб наносити оці удари по ППО Ірану.
Ну, ця історія вже мала сьогодні продовження, і навіть була розмова Алієва з Пезешкіаном, тому ми можемо до цього повернутися.
Так, цікаво.
Ці факти поки що не підтверджуються. Але в будь-якому разі там іде дуже потужне співробітництво військове. Азербайджанці сьогодні основний постачальник нафти в Ізраїль. Азербайджанська компанія «Сокар» зайшла значить, у видобуток газу в ізраїльських територіальних водах і відповідно на найбільшому родовищі, на родовищі Тамар, якщо я не помиляюся. Значить, і там йде дуже, дуже серйозне співробітництво. Значить, за рахунок цього, до речі, вони дуже допомогли, значить, як посередник між Ізраїлем і Туреччиною, коли там дуже напружилися стосунки через Сирію. Бо ми розуміємо, що в Сирії в Туреччині дуже великі інтереси, фактично цей уряд, це їхні ставленики і так далі. А з іншого боку, в Ізраїля теж свої інтереси. І там вже було майже мало не військове зіткнення, і Азербайджан, в принципі, дуже допоміг. І сьогодні Азербайджан кандидат, так би мовити, в Авраамові угоди, хоча виглядає трошки дивно, оскільки в Азербайджані і так прекрасні стосунки з Ізраїлем, і визнання, і так далі, і тому подібне, але участь в Авраамових угодах дає більші бенефіти, значить, мусульманській країні в даному разі, ніж Ізраїлю. І ізраїльтяни дуже проштовхують їх інтереси, вони дуже в даному разі є, ну, займаються протекцією Азербайджану в Сполучених Штатах, зокрема в президента Трампа. Так що це одна половина питання. Є друга половина питання. В цьому регіоні сьогодні є безумовний лідер регіональний, це Туреччина. І Туреччина, турки вважають азербайджанців частиною турецького народу, правда, без зазіхань значить, на територіальну цілісність, вони кажуть, один народ, дві країни.
Територію.
Тобто це така теза. І фактично і їхні армії вже дуже-дуже зблизилися. Тому уявити собі, що Путін раптом, який без того зав'яз в Україні, якому без того не вистачає одного, другого, третього, п'ятого, що він би сьогодні дозволив собі піти на серйозне загострення з Азербайджаном, це абсолютно нереально, тому що там Туреччина, і Туреччина не раз вже доводила, що вона, в принципі, готова з Росією йти на загострення.
Цікава деталь. Вчора в російських ефірах лунала така інформація, що, дивіться, за останні 20 років вся еліта азербайджанської армії вже не навчалася в російських вузах. Всі вони закінчували, всі офіцери закінчували училища та академії саме в Туреччині, а Туреччина країна НАТО, тобто є Ставили питання, як це ми так <laughs> спокійно до цього ставимося?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, прогавили <laughs> бідолашно. Так що Азербайджан почувається, це 100% узгоджено з Ердоганом, і вони почуваються абсолютно спокійно, вони розуміють, що москалі їм завдати серйозної шкоди у військовому відношенні не здатні і не будуть на це йти, і тому вони поводяться абсолютно жорстко, тобто дуже жорстко, так як, я думаю, кожна пострадянська країна мріє колись давати такі ляпаси Росії, але не всі, на жаль, можуть.
Показово, показово, показово зовсім.
І тут ми переходимо до третього регіону, це Центральної Азії, до якого сьогодні величезна увага. Ще не так давно абсолютно неможливо було уявити, що раптом туди почнуться візити і британських, і французьких, і італійських, і так далі, міністрів, керівників. Всі намагаються сьогодні кружляти, умовно кажучи, значить, ці стани – Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан.
Пакистан, Таджикистан.
Всі намагаються сьогодні десь приділяти їм увагу. Ці країни сьогодні жорстко знаходяться в орбіті Китаю, і Європа намагається їх з цієї орбіти хоч трошки вивести, тобто, щоб вони не були вже зовсім-зовсім сателітами. Це непросте завдання, але ці країни дуже від того виграють, і вони також, саме за рахунок того, що Китай їх вважає союзниками і частково навіть сателітами, значною мірою своїми сателітами, і він точно не дасть Путіну їх, умовно кажучи, ображати. Так що вони на Путіні заробляють, зокрема на обході санкцій і так далі, але він же далеко не є їхнім начальником, він не може їм віддавати команди, і мало того, вони вже починають проводити більш національно орієнтовану політику, там, з точки зору там, російської мови, російських програм і так далі, і так далі. Тобто, просто подивися, до чого цей плішивий, який себе вважає імператором і собирателем земель, довів свою Росію. Тобто, влізши в Україну, він фактично втратив масу, ну, цілі регіони, де він мав дуже серйозний вплив, а сьогодні немає, тому що немає військової сили, тому що підсанкційний, тому що він від них залежить, то, зокрема, в питанні санкцій, тому що він 100% сьогодні залежний від Китаю, і той вже йому може вказувати, де він може там свої м'язи напружувати, а де не може і так далі. Тобто, я вже не кажу зараз про те, що НАТО виросло і кордон з НАТО виріс, а я ж не кажу зараз про те, що подивися на їхні військові бюджети. Коли Путін почав війну в Україні, там ледве-ледве європейці виділяли 1,5%, значить, на своє військо. І подивися сьогодні, вони вже намітили, як вони до 5% дійдуть.
Тобто фантастика, наскільки він зашкодив своїй країні, не те, щоб ми за це переживали, але просто треба показати людям, які вважають, що Путін дуже серйозний стратег, що він такий переможець, переможець, лузер він, а не переможець. І стратег з нього ніякий.
Ну, ось все ж таки, повертаючись до Казахстану, ти сказав, що якогось другого фронту там відкритого протистояння військового не може бути, але я згадав, колись там 10 років тому більше Назарбаєв <laughs> мені доводив, наскільки для них небезпечне сусідство з Росією. Каже, у вас там суходолу трошки більше тисячі кілометрів кордону, а в нас 6 з надлишком тисяч нашого кордону. Так от, <laughs> звучали вже звинувачення стосовно того, що наші спецпризначенці використовують цей величезний довгий кордон для того, щоб залітати на територію Росії. Тому що, нагадаю, нам з кордону від України до Челябінська там 1500 кілометрів, а від кордону з Казахстаном до цих стратегічних підприємств там трохи більше сотні. Тому, відповідно, маючи такий величезний кордон, який вони не можуть перекрити, відповідно, всіма засобами ППО, це дає нам можливість альтернативними засобами вражати російські стратегічні об'єкти. Будемо сподіватися, що тут не пасуть задніх, так чи інакше використовувати недолік цей Росії, що вони мають величезну таку <clears throat> довжину цього кордону своїми сусідами. Ми маємо цим скористатися.
Москалі вже оголосили, що вони вже подали Казахстану інформацію щодо того, що їхній там простір повітряний і так далі використовується українцями і тому подібне. Я не думаю, що вони там можуть сильно на це вплинути, але ну, це в принципі гарна річ, але бач, я кажу ще раз, сьогодні в військовому відношенні москалі не дуже здатні, от при всій своїй силі, вони не дуже здатні ані зчепитися з Туреччиною, ані тим паче зіпсувати стосунки з Китаєм. Так що вони змушені оці плювки з обличчя витирати. Так, звичайно, їхні пропагандисти бісяться буквально як навіжені, але це мало чому допомагає.
А ось як ти прокоментуєш той факт, що головна увага в бесіді Макрона з Путіним була приділена саме Ірану, і взагалі Україна була там побіжно якось згадана, і не приділили відповідної уваги тим нагальним питанням, які сьогодні перед нами стоять. Як ти це прокоментуєш? Чому саме ми нас відкинули так?
Ну, дивися, я думаю, що Макрон просто відчув настрої Путіна, враховуючи обставини, він просто відчув настрій. І що Путін, і що він точно не та людина, з якою Путін буде домовлятися щодо України. В нього є для цього Трамп. По-перше, тому що він вважає Трампа, умовно кажучи, равновеликим. По-друге, тому що в них там якісь стосунки. Трамп веде щодо нього дуже специфічну політику, з якою нам дуже складно миритися, і ми можемо тільки ковтати жовч свою. Я не знаю, як ще коментувати дії Трампа в цьому напрямку. А щодо Ірану, то це питання є для європейців дуже серйозним. І вони сьогодні вже і Ірану заявили, що їм дуже легко буде відновити всі санкції щодо Ірану, достатньо відправити тільки листа. Ну, ми розуміємо, про що йде мова, тобто свого часу ці санкції були умовно відмінені, але в будь-який момент їх можуть повернути назад. Це вже не потребує ніяких довгих, довгих міждержавних узгоджень, прийняття там парламентами чи урядами і так далі. От дуже просто повернути всі санкції, і європейці попередили про це Іран. І в даному разі, я думаю, що Макрон просто відчуває, що це питання, по якому він може говорити з Путіним, бо як би там не було, Путін теж навряд чи почувається ну, великим прихильником іранської ядерної програми, принаймні її військової частини. Тобто тут з Путіним є про що говорити, є надія, що він може зайняти якусь більш-менш, принаймні, притомну позицію. Ну, тим паче ми бачили, що він Ірану не допомагав, коли Ізраїль його буквально трощив на шматки, на тріски. От. Так що в даному разі я думаю, що саме суто прагматичні моменти в даному разі зіграли. Це не означає, що для європейців ми перестали бути питанням номер один. Я впевнений, що ми залишаємося для них питанням номер один, тому що це ми їхня безпека. І вони це прекрасно розуміють. І ми стримуємо Путіна той період, коли він і позбавляємо його зброї і інших військових можливостей, і економічних, і військових можливостей, в той період, коли вони ще геть не готові зустріти в лобовому зіткненні Путіна. Так що я думаю, що в цьому відношенні вони мають дивитися, та вони, в принципі, сьогодні цього не приховують, вони дивляться на нас сьогодні як на частину європейської безпеки, причому, можливо, наразі головну центральну частину, причому, я кажу, на даний момент ми є центральним фактором європейської безпеки. Це факт. Так що я тут ніяких ну, зрад від європейців не очікую.